Доброго ранку, любі мої друзі! Доброго дня! Хай плещуть долоньки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, весна – це пора цвітіння. Подивіться, як навкруги все гарно квітне. А що ж квітне навесні? Правильно, весняні квіти, дерева і кущі. Ось погляньте, який гарний чарівний кущ. Як він називається? Вірно, це бузок. Зацвів бузок духмяно і красиво. Ті квітоньки, мов хрестики малі. І має він таку прекрасну могутню силу утримати прекрасне на землі. Упевнена, що це чудова квітка, не просто так, а коштовність для весни. Малята, бузок – це улюблений кущ для всіх нас, українців. І неможливо уявити ніякий садок, де б не квів такий гарний кущ. Малята, коли квітне бузок, тоді він схожий на величезний, запашний такий букет. В ньому такі маленькі, дрібненькі квітоньки, які з'єднані у великі такі кетяги. А ці кетяги схожі на такий шикарний, гарний хвіст лисиці. Бузок дуже гарний кущ навесні. Квіти бузку ніжні, запашні, духмяні. Бузок квітне різнобарвними квітами. Ось подивіться, цей бузок квітне білим кольором. А у цього куща бузковий колір квітів. Ми можемо бачити гарні рожеві квіти цього куща. Подивіться, яка краса, коли бузок квітне жовтим кольором. Діти, квіти бузку квітнуть майже всіма кольорами веселки. Ось подивіться, які гарні квіти фіолетового кольору. Насолоджуйтесь їхньою красою. Милуйтеся гарним квітучим кущем бузку. Дітки, милуймося красою природи навесні. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати квітучий бузок. А для цього нам потрібно фарби коричневого, зеленого, сиреневого кольору. Також потрібні нам пензлики, водичку і аркуш, невеличкий аркуш паперу. Ось розпочинаємо. Спочатку ми малюємо стовбурці. Ми знаємо, що у кущів стовбурці їх багато, але вони невеликі.
І не широкі, тоненькі. Ось. Від стовбурців відходять гілочки. Вони менші, тонші, і їх багато на кущику. Ось так. Листячко у бузку. Воно маленьке, кругленьке. І ось листячко я буду малювати методом примакування. Примакнула і відібрала. Ось так. Листячка багато. <clears throat> Домалювала я листячко, а тепер починаємо малювати квіточки. Квіти багато на таких кетягів. Квіточки я буду малювати за допомогою паперу. Ось мені треба його зім'яти. Добре зминаємо його. Ось так. Робимо таку кулеподібну формочку з ручкою. І ось макую фіолетовий колір і починаю робити такі відбитки. Ми говорили, що кущ бузку схожий на великий-великий букет. І схожий на хвост лисички. Ось так ритмічними рухами малюємо відбитки бузку. Виходить дуже гарно і просто. Ще можна трішечки. Ось. Весною дуже гарна, соковита буяє травичка. І я вам пропоную травичку намалювати виделочкою. Занурюю виделку в зелений колір і ось так промальовую. Ось. І так до кінця. Гарна, соковита, велика травичка.
Подивіться, малята, який гарний квітучий кущ бузку у нас вийшов. Гарно, правда? Милуйтеся красою природи навесні, бережіть красу, шануйте її, нашу природу, і все у вас получиться. До побачення, малята, до нових зустрічей!